Яким чином можна стягнути борг з аліментів, якщо боржник всіма шляхами намагається уникнути самостійної сплати? Так, ми кажемо про те, що можна звернути стягнення на заробітну плату, якщо він офіційно працевлаштований, але, звісно, не в усіх випадках таке передбачено. Другий шлях: ми можемо примусово стягнути з банківських рахунків. Це особливо доступно, коли є такі рахунки, є там кошти, і, наприклад, ви до цього не відкривали виконавче провадження. В такому випадку ви можете примусово стягнути кошти, подавши на примусове виконання. І третій шлях – це звернення стягнення на майно. Фактично, якщо у боржника є майно, він не хоче сплачувати заборгованість зі сплати аліментів, ви можете подати на те, щоб нарахували штраф. Після цього з юристом, наприклад, зі мною, нарахувати пеню в судовому порядку, її стягнути, і після цього стягнути майно в погашення зазначених боргів. І це буде кращий шлях, якщо, відповідно, таке можливо саме в вашому випадку. Якщо вам потрібна допомога з стягненням майна з боржника або заборгованості сплати аліментів, звертайтеся, знайте, захищайте свої права.